Вітаємо! У цій лекції ми поговоримо про забезпечення якості тестування. Якість тестування напряму залежить від компетентності фахівців. Тому, в першу чергу, давайте поговоримо про оцінку компетентності. Як ми вже зазначали раніше, керівник або інша кваліфікована особа може призначати співробітника з відповідною освітою та досвідом роботи для оцінки рівня підготовки та компетентності персоналу. Відповідно до програми забезпечення якості вимог стандарту ISO 15189-2022, в суб'єкті господарювання у сфері охорони здоров'я має бути призначена особа з відповідною підготовкою та досвідом, яка відповідатиме за якість послуг, враховуючи перевірку та відповідність вимогам документа щодо надання послуг з тестування на ВІЛ для дослідження за місцем лікування. Оцінку компетентності необхідно проводити на всіх рівнях надання послуг з тестування на ВІЛ, а саме первинно для нового співробітника після проходження навчання та перед початком роботи, та повторно для підготовлених фахівців, які певний час не проводили тестування, наприклад, у зв'язку з відпусткою, тимчасовою непрацездатністю тощо. Існує низка методів оцінки компетентності для співробітника у зв'язку з наданням саме послуг з тестування на ВІЛ. По-перше, це перегляд документів та записів, здійснених співробітником сайту, який надає послуги з тестування на ВІЛ. Другий метод – пряме спостереження за роботою фахівця сайту. Третій – відкриті запитання фахівцю сайту тестування. І четвертий – це перегляд маршруту особи на сайті тестування з метою встановлення його ВІЛ-статусу. За якими критеріями ми можемо підтвердити компетентність? Перш за все, це підтверджуючі документи щодо проходження навчання фахівця у зв'язку з наданням послуг з тестування на ВІЛ. Друге – це організація робочого місця та відповідність стану приміщення, де надаються послуги з тестування на ВІЛ і зберігаються медичні вироби, вимогам нормативно-правових актів у сфері ВІЛ-СНІДу. Третє – дотримання вимог безпеки під час роботи з біологічним матеріалом. Четверте – дотримання порядку дій на преаналітичному етапі, тобто до тестування, надання послуг з тестування на ВІЛ. П'яте – дотримання порядку дій на аналітичному етапі тестування. Шосте – дотримання порядку дій на постаналітичному етапі тестування після дослідження відповідно. Оглянемо критерії підрахунку балів та оцінки результатів. Так, 1 бал. Всі елементи є і докази відповідності мають відчутну або та помітну форму, наприклад, письмово задокументовані, є фізично в наявності, до того ж співробітник демонструє роботу згідно із затвердженими нормативно-правовими актами. Частково – півбалу.
Є письмово задокументовані процедури, алгоритми дій, інструкції тощо, але немає доказів їх послідовного впровадження, або ж якщо є докази невідповідності, наприклад, порядок надання послуг з тестування на ВІЛ не відповідає затвердженим нормативно-правовим актам або навпаки. Обов'язково необхідно зазначити коментар до відповідності. Ні, 0 балів, коли письмова процедура недоступна на сайті тестування та немає доказів відповідності. Обов'язково необхідно зазначити коментар до відповіді. Звіт про оцінку компетентності фахівця має містити такі відомості: найменування суб'єкту господарювання в сфері охорони здоров'я, прізвище, ім'я та по батькові працівника, оцінку компетентності якого проводять, проблеми та недоліки, виявлені в ході оцінки компетентності, рекомендовані негайні та за необхідності відстрочені коригувальні заходи та їх терміни. Зразок бланку для цього ви знайдете у додаткових матеріалах. Оцінювати компетентність також можна на етапі проведення зовнішньої оцінки якості. Окрім того, згідно з вимогами стандарту ISO 15189-2022, всі фахівці, які надають послуги з тестування на ВІЛ, повинні приймати участь в програмах зовнішньої оцінки якості не рідше одного разу на рік. Зовнішня оцінка якості така дозволяє отримати інформацію про компетентність медичних працівників, але до того ж допомагає отримати додаткову інформацію про якість тестів, що використовуються. Тестування під час оцінки його якості здійснюється з використанням контрольних зразків з невідомими характеристиками, це так звані сліпі зразки. Відповідальність за проведення зовнішньої оцінки якості та транспортування контрольних панелей покладено на регіональні лабораторії центрів профілактики та боротьби зі СНІДом або інші установи, яким надано функції проведення зовнішньої оцінки якості досліджень. За рекомендаціями ВООЗ, програма зовнішньої оцінки якості може складатися з наступних компонентів. Перше. Тестування сліпих зразків учасниками програми, плазми, сироватки крові або сухі контрольні зразки. Друге. Повторне тестування на базі клініко-діагностичної лабораторії, відповідальної за проведення зовнішньої оцінки якості. Наприклад, 10% всіх зразків, протестованих на сайті, відправляють в лабораторію, яка підтверджує правильність отриманих сайтом результатів. Третє. Супервізія сайтів, моніторингові візити. Основною метою таких візитів, аудитів є визначення, чи надає сайт тестування точні і надійні результати, чи має сайт надійне, відповідне та компетентне керівництво і чи дотримується він актуальних вимог нормативно-правових актів у сфері надання послуг з тестування на ВІЛ. Які сфери можна поліпшити? Контрольний аудит за результатами попереднього візиту з метою перевірки впровадження коригуючих заходів та виконання рекомендацій.
Нагадаємо, що не менш важливим етапом надання послуг з тестування на ВІЛ є забезпечення на постійній основі належної якості тест-систем, за допомогою яких здійснюється дослідження. Про це ми говорили вже під час розгляду попередньої теми. На завершення хочу поділитися власним досвідом роботи на початку мого завідування Кабінетом довіри Київського міського центру СНІДу стосовно організації тестування на сайтах підрозділу під час супервізії, яка була проведена за участю фахівців Державної установи Центр громадського здоров'я МОЗ України, яких ви бачите на фото. Оцінка сайтів надання послуг з тестування на ВІЛ проводилася з використанням контрольного списку «Поетапний процес підвищення якості тестування на ВІЛ та виявлення нещодавнього інфікування із застосуванням швидких тестів». Даний посібник користувача та контрольний список розроблений з метою надання допомоги при розробці заходів для поетапного процесу покращення якості надання послуг з тестування на ВІЛ, а саме контролю якості для діагностики ВІЛ-інфекції та виявлення нещодавньої ВІЛ-інфекції із застосуванням швидких тестів. Даний контрольний список встановлює мінімальні стандарти для всіх сайтів тестування на ВІЛ із застосуванням швидких тестів та містить керівні принципи для безперервного покращення якості. За його допомогою особи, які відповідають за діяльність сайтів та закладів, які надають послуги з тестування на ВІЛ з використанням швидких тестів, зможуть виявити прогалини та недоліки, визначити області для вдосконалення та ресурси, необхідні для досягнення цілей національної стратегії. За результатами перевірки ми виявили такі питання для термінового вирішення. Перше. Забезпечення приміщень, де зберігалися швидкі тести та проводились дослідження, адекватною системою кондиціонування. Температура повітря на одному із сайтів тестування на момент візиту досягла позначки, яка перевищувала 30 градусів за Цельсієм. Друге. Забезпечення усіх без виключення пунктів тестування інструкціями з використання швидких тестів виробників всіх найменувань тест-систем, які застосовувалися на сайті. А у наявності була лише узагальнена інструкція щодо порядку проведення забору капілярної крові у зв'язку з дослідженням на ВІЛ за допомогою швидких тестів. А отже, фахівець з тестування міг неправильно запам'ятати та зафіксувати необхідний час для обліку результату швидкого тесту або ж, наприклад, здійснити неправильний відбір чи внесення невідповідної кількості зразку біоматеріалу та буферу на тест-касету. Третє. Забезпечення пунктів тестування спеціальними електронними таймерами для обліку результатів швидких тестів в часових межах, визначених виробником.
Четверте. Маркування шаф для зберігання медичних виробів. Згідно з наданими рекомендаціями щодо коригувальних дій у зв'язку із виявленими невідповідностями, на рівні адміністрації закладу була проведена відповідна робота щодо усунення недоліків та забезпечення якості досліджень в подальшому. Більш детально про всі 12 складових системи управління якістю процесів на преаналітичному, аналітичному та постаналітичному етапах надання послуг з тестування на ВІЛ поговоримо у модулі «Забезпечення якості надання послуг з тестування на ВІЛ. Складові системи управління якістю». До зустрічі у наступних лекціях!